Wszechmogący Bóg niech będzie Twoim sercem, w Twoich ustach, byś zgodnie głosił Jego świętą Ewangelię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Alleluja, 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 Alleluja.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Іоанна.
Слава Тобі, Господи.
Третього ж дня весілля відбулося в Кані Галилейській, і там була мати Ісусова. Отож запрошували на те весілля Ісуса та його учнів. Коли ж не вистачило вина, мати Ісусова й каже до нього: «Вина в них нема». Відрік їй Ісус: «Що мені, жінко, а й тобі? Та ж не прийшла година моя». Але мати його мовила до слуг: «Що лиш скаже вам, робіть». Було ж там шестеро кам'яних посудин на воду, щоб очищуватися по-юдейському. Кожна вміщала 2 або 3 мірки. Сказав їм Ісус: «Наповніть посудини водою». Вони й виповнили їх колінця. А він їм каже далі: «Зачерпніть тепер і несіть до старости весільного». Тож понесли. Коли ж покуштував староста воду, що на вино обернулось, а не знав же, звідки воно взялося, слуги лише знали, котрі води зачерпнули були. То закликав староста молодого і до нього мовив: «Всяк чоловік добре вино спершу подає, а гірше, як у кубці. Ти ж приховав добре вино аж он по сю пору». Ось такий Чудес початок учинив Ісус у Кані Галилейській, і велич тим свою об'явив, тож і учні увірували в нього. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його!
Дорогі любі в Христі, брати і сестри, наш чтігодний Ойче діакони, міністранти, наші хори ангельські, кохані пілігримі, паломники, оаза, улюблені Божі діточки. Вина немає, каже Матінка Божа. Ісус, який мав на той час 30 років, є в такій ситуації, коли мама підштовхає його, то зроби, то зроби, там то зроби. І його відчуття, він який хотів, так ми думаємо, чисто по-людськи, якесь величезне чудо зробити, показати, що він Бог, якби зарекламуватись, легше увійти в цю місію. Тут є поставлений майже без вибора просте село, якесь містечко, Галілейська Кана, весілля в людей, які не були знані на, може не то, що на цілому світі, може в своєму районі, області. Звичайний день, звичайна ситуація. Марія спонукає Ісуса до чуда. Є хтось з нас, хто має 30 років чи ні? Так більш-менш. То ви 30? Зараз. Ага. Хто зараз має 30 років? 29, 31. Нема таких. Більш-менш. Дівчата, хлопці. Ну, можемо собі уявити, да? 30 років людина, чоловік, хлопець, який насправді має свої амбіції. І відповідає, це не наша справа. Що цікаве, багато святих, коли коментують цю Євангелію, каже, що це епіфанія, бо так воно є, тобто прояв Бога в людському тілі. Коли приходять три царі, богоявлення, так, епіфанія, і коли Ісус охрещується, чути голос Отця: «Це мій син улюблений, його слухайте». Але теж ці самі отці церкви говорять, що Кана Галілейська – це другий вертеп, це другий Віфлеєм. Це Ісус ще раз <clears throat> народжується, так як ми отримуємо хрещення і миропомазання, так само це було ще раз народження Його в такому зрілому віці, в такій повазі, в серйозності. І коли Марія бачить, що є якісь коливання, є якісь сумніви, залишає цю справу, йде до слуг і каже: зробіть, що вам Ісус каже. Ставить його без вибору. На початку дає йому вибір. Чому? Тому що Марія є образом церкви. Коли людина не має цього Духа Святого, коли немає вина цього правдивого, так як ми сьогодні були заохочені через нашого опікуна оази, пана Віталія, який казав, що, власне, ця любов правдива, людина гідність відчуває тоді, коли відчуває любов і спроможна любити. Так, пролунали такі слова на цьому розісланні нашому сьогодні на працю в групах. І сьогодні треба сказати, що людина достойна – це та, котра має в собі любов Духа Святого. І це є наше народження. Це є той момент, коли ми сьогодні приходимо і помічаємо в цьому вертепі велич Матері. Це така правда, що коли народжується дитина, всі тішаться, радіють, хочуть побачити це дитятко, чи йдуть там до роддому, чи до помешкання приходять. Але потрібно цих людей усвідомити. Тож є ще мама і тато, може їх треба поздравити, привітати. Вони тут теж мають не останню роль. І ця роль ще раз відновлюється, розпочинається не тільки так, як в шлюбі, в подружжі був початок їхньої сім'ї, але вони тепер з тим дитятком пройдуть все своє життя, чи дитиняче життя, чи своє, і будуть далі його народжувати для Бога, для його зрілості, виховуючи його, навчаючи, що є Господь Бог, який хоче постійно відроджувати цю дитину в благодаті і в гідності цього хрещення, яке дитя приймає. І сьогодні Кана Галілейська, сьогодні Базиліка Маджори, Великої Матері Божої, сьогодні Різдво Христове. Сьогодні ми теж хочемо побачити церкву, спільноту, сім'ю, цю спільноту велику і малу. Побачити Петра, побачити тих, хто нас провадить.
Так як ми мали змогу зустрітися з єпископом, ми розуміємо, що вони є гарантом нашої віри. Так, ми, слухаючи їх, навчаємось зберігати те, що нам передали батьки наші, передали віру. І хочемо її пронести через ціле наше життя і подарувати комусь, щоби теж інші люди могли бути, і знову ж вертаємось до цього розуміння, радісні, щасливі, що вони є з Богом. Людина без Бога – це людина змучена повністю. Вона до життя не надається. Це насправді є такий момент, коли можна порівняти віруючу людину і невіруючу. Я коли був міністрантом, ми їздили з хлопчиками разом з ксьондзом, нас священник брав з собою на парафії по селах. І були такі два чоловіки, водії, яких прийняли до костьола на роботу. Там було більше працівників, тому що був костьол, який мав і столярку, і будівельну бригаду, і багато машин, тому не один, не два, а там майже 10 водіїв працювало і на грузових машинах, і на автобусах, і на легкових. І були два шофери, які, ну, можна сказати, майже не мали нічого спільного з костьолом. І коли ми їздили по селах, 4-5 сіл, сідали в машину, такі всі задоволені, радісні, там бабці нам понадавали цукерок, ми так файно все розказували, часом любили навіть ксьондза, можна сказати, спарадувати, так, скопірувати, за ким ксьондз сідав в машину, то ми там, наприклад, один до другого щось там, наприклад, з проповіді сказали, таке, допустим, там, що, ну, що священник говорив, то ми собі так, типа, от ксьондза зіграю, зараз щось там скажу. І, наприклад, ксьондза Ванакса, я пам'ятаю, один хлопчик, теж міністрант сідає і так до нас каже: «Де твоя віра?» Бо він так все казав, де твоя віра? І цей. Ну і ми так, знаєте, всі такі в ентузіазмі, сідає священник, а цей шофер каже, водій, я вже ледве дихаю, каже, я не знаю, звідки у вас ці сили і так далі. А ксьондз на нього дивиться, і, ну, сам латиш з Прибалтики розмовляв на російській мові, він так дивиться на нас, ми такі взаді всі розвеселені, там після п'ятої служби Божої, вже 250 кілометрів мінімум проїхали. І він так дивиться на нього і каже: так іди з ребятами на службу, теж будеш так гудеть, каже до нього. Ця віра, ця радість, це щастя береться тільки тут. Насправді, чим більше ми будемо з'єднані з церквою, чим більше будемо в костьолі з'єднані з Ісусом Христом, чим більше будемо свідками переміни цієї води з грязних ковшинів, цих глечиків, які були призначені до очищення. І будемо чути ці слова: звідки це вино, чому ти так довго його тримав?
Так, то будемо розуміти, що тільки в цьому є наша радість. Що цікаве, цих глечиків було 6. 6 – це символ людини теж по біблійному, тому що 7 – це повнота, але в шостого дня теж Бог сотворив людину. І якщо ми, як люди, створені шостого дня, будучи таким глечиком очищення, якщо ми не дозволимо Богові з нашої води зробити вино, то ця грязна вода на очищення скисне, і ми будемо негарно смердіти. Чесно, тут по-другому слова не підбереш. Ми повинні мати цю свідомість, що або хтось прийде і скаже там ім'я наше назве, о, слухай, але це ну прелясно, золото, ну просто щастя, квіточка і так далі. Чому? Тому що ти є перемінений, ти є перемінена Богом, бо це вино в тобі є вином Божим, є даром Духа Святого. По-іншому людина просто кисне, людина має поганий запах. Ця людина, вона взагалі надається тільки до трумни, і то бігом, щоб трумну ще, знаєте, поховати скоріше, щоб ще ця трумна не зогнила з ним, так? Від нього не заразилась. Тільки християнство, тільки віра в Ісуса Христа дає нам цю можливість правдивої радості. Тому сьогодні кожен з нас, чи старший, чи молодший, так, чи діти, чи наша молодь прекрасна, якщо ми сьогодні зрозуміємо це, то насправді сьогодні будемо як квіточки пахнути, будемо гарні, бо тільки з Богом це можна зробити. І це є наше Різдво. Це ми так сьогодні це Різдво переживаємо. Тому молимося сьогодні, просимо Бога, щоб ми дозволили Господу перемінити нас, дозволили Богові війти в наше життя, бо хто ж, як не ми, є придатні до цього, щоб Бог міняв цю воду на вино. Вчені, не знаю там хто точно, але там досліджували, що майже 80% людина складається з води, наше тіло. То хто, як не ми, є придатні до того, щоб Господь міняв нас на вино Святого Духа. І стараємося дозволити на це Богові, щоб через це Ісус нас народився, і ми перемінені могли давати радість теж іншим людям. Амінь. Дорогенькі любі в Христі, сьогодні під час співу вірою будемо ставати на коліна на ці слова, коли ми будемо казати, співати «І воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком». Так ми робимо завжди на Різдво, вшановуючи те, що Син Божий прийшов і, приймаючи людську природу, людське тіло від Діви Марії, став нашим братом і дав нам спасіння. Тільки на це речення станемо на коліна і знову будемо співати далі.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.